Друзі мої, вітаю вас щиро. Бажаю кожному доброго здоров'я, ясної голови і спокою у серці. Бо останнім часом, скажу вам чесно, цей спокій нам усім ой як потрібен. Життя таке, що постійно підкидає якісь нові сюрпризи. То зміни в законах, то нові правила, то чергові перевірки. І сидиш та думаєш, невже це вже межа? А потім розумієш, ні, межі, мабуть, ще й близько не видно. Сьогодні поговоримо про те, що багатьох уже тривожить, а комусь тільки доведеться з цим зіткнутися. Тотальні соцперевірки, які держава запускає ледь не по всій країні. Ходитимуть по квартирах, заглядатимуть у кімнати, питатимуть про доходи, перевірятимуть, чи живеш там, де написав, а інколи навіть дивитимуться, який телевізор у тебе стоїть. І все це під красивою вивіскою адресності допомоги. Звучить правильно, правда? Мовляв, гроші мають отримувати ті, хто їх справді потребує. Але коли дивишся на все ближче, коли слухаєш історії людей, які вже проходили це обстеження, то картина стає зовсім іншою. З'являється відчуття, що це не допомога наводить лад. Це просто новий спосіб зменшити кількість тих, кому платять. Бо бюджет урізається, громадам кажуть, викручуйтесь самі, а дірки треба чимось латати. І найпростіше – за рахунок тих, хто й так ледве тримається. Давайте розберемося, кого ж будуть перевіряти в першу чергу. І тут, друзі, майже без сюрпризів. Першими під приціл підпадають усі отримувачі субсидій та соціальних виплат. Це малозабезпечені родини, самотні батьки, пенсіонери, які ледве отримують свою копійку. Одним словом, типу, ті, хто найменше здатен себе захистити. Усі ці люди можуть прокинутися одного ранку і почути у дверях «Ми з обстеження», без письмового попередження, без офіційного листа. Дзвінок сьогодні, візит завтра. Так нині працює система. Офіційно назва цього процесу звучить дуже пристойно – оцінка матеріально-побутових умов. Мовляв, держава повинна впевнитися, що допомога призначена правильно. Але неофіційно, неофіційно інспектору достатньо знайти дрібну невідповідність, дрібну деталь, що не збігається з анкетою, і людині можна відмовити в допомозі або зупинити її. Такі випадки вже є. Комусь зробили зауваження, що у квартирі замало місця для дитини. Комусь сказали, що техніка надто дорога. Комусь, що в кімнаті надто чисто, значить, хтось допомагає. А це вже додаткові доходи.
І ти стоїш перед інспектором, як перед суддею, і не розумієш, що відповідати, бо логіка тут, мов десь у паралельному світі. Друга велика категорія – ба внутрішньо переміщені особи. І тут головна новинка – виїзди за кордон понад дев'яносто днів. Поїхав лікуватися, доглядати маму, шукати заробіток, щоб вижити, не має значення. Якщо тебе довго не було за заявленою адресою, це може стати підставою припинити виплати. Мовчки, автоматично, без пояснення. І люди потім місяцями доводять, що не зловживали, що не тікали від системи, а просто жили у цих тяжких умовах війни. Під перевірки ну, ти потраплять також сім'ї з дітьми, незалежно від того, чи це опіка, піклування, чи просто родина, яка отримує державну допомогу. Офіційно мета благородна – забезпечити безпеку дитини. Але ви ж розумієте, що на практиці кожен інспектор дивиться по-своєму. Один скаже «все добре», інший – невідповідність умов. І найстрашніше – ніхто не пояснює, за якими критеріями це оцінюється. Нема чітких норм, а значить, є величезне поле для суб'єктивності. Є й родини військових, які мають право на пільги або службове житло. Там інколи інспекції перетворюються на цілий бюрократичний марафон. То довідка не з того відділу, то поставте ще один підпис, то приїде інший інспектор, бо перший не зміг визначитися. І люди роками ходять по кабінетах. Давайте поговоримо тепер про сам механізм перевірки, бо саме в ньому заховані всі пастки. Перший етап – повідомлення про візит. У кращому разі вам подзвонять, у гіршому просто постукають у двері. Якщо людина не знає своїх прав, вона відчиняє, бо думає, що так треба. Але правда в тому, що нічого ви нікому не винні без офіційного документа. Нікого не зобов'язані впускати. Має бути направлення, посвідчення, дата, склад комісії. Усе інше неофіційне, а значить незаконно. Другий твій етап – огляд житла. Тут інспектор фіксує все – стан приміщення, кількість кімнат, кількість людей, наявність холодильника, пральної машини, мікрохвильовки. Я зараз не жартую. Техніка стала одним із маркерів рівня життя. Уявіть собі, у двадцять першому столітті наявність телевізора може стати підставою вважати вас недостатньо бідним. Також інспектори часом дозволяють собі ставити запитання про доходи, хоча для цього є податкова, а не соцпрацівник.
Третій етап – опитування сусідів. Так, вони можуть питати, хто у вас живе, коли приходять, хто буває, чи справді ви живете за цією адресою. Сусіди інколи кажуть усе, що завгодно, тільки іноді навіть не зі зла, а просто аби сказати. А потім ця випадкова репліка опиняється в акті обстеження. І нарешті головний документ – акт обстеження умов проживання. Саме він вирішує вашу долю. І проблема в тому, що він повністю суб'єктивний. У одному районі на однакові умови скажуть «годиться», у іншому таску невідповідність. Хтось поставить плюс, а хтось там мінус. І ви потім місяцями доводите, що не олігарх, не ухильник, не шахрай, просто людина, яка живе як може. Чому все це так схоже на спробу зекономити? Бо паралельно з перевірками держава скорочує бюджет соцзахисту, перекладає фінансування на громади, які самі ледве дихають, а зверху запускає гучні програми на кшталт різних тисяч або кешбеків. І люди думають, па, о, це допомога. А насправді та за кожну таку програму десь тихенько урізають іншу підтримку. Зазвичай ту, що йде найбільш вразливим людям. А тепер найважливіше – як захистити себе. По-перше, завжди вимагайте посвідчення інспектора. Це ваше право. По-друге, вимагайте письмове направлення із зазначенням підстави, дати й складу комісії. По-третє, обов'язково фіксуйте візит на відео. Кожне слово, кожен крок – це ваша страховка. По-четверте, майте повний пакет документів: оренда, власність, статус В П О, довідки, свідоцтва, комунальні квитанції. Зберігайте копії. По-п'яте, якщо з чимось не згодні, пишіть зауваження до акта прямо перед підписанням. Прямо там, у тому ж документі. Якщо інспектор прийшов без документів, стану спокійно кажете: переносимо візит до офіційного направлення. Попросіть копію акта одразу. Потім діставати її майже неможливо. Чи можна оскаржити рішення? Так. Є департамент соцзахисту, є суд, і люди виграють справи. За наявності відео, копій документів, ваших зауважень. Це реально. А тепер кілька порад, яку, які зменшать ризики. Оновіть договір оренди, внесіть себе до складу сім'ї, зареєструйте фактичне місце проживання, повідомляйте про зміни самостійно, ведіть домашній архів документів, тримайте контакти з соцпрацівником вашої громади. Просте людське спілкування нерідко рятує. І наостанок. Нам кажуть, що все це заради порядку. Але коли система стає каральною, коли головна її мета не допомогти, а відмовити, тоді ми повинні знати правила і захищати себе. Бо допомога – це не подачка, це право.
Право людини, яка живе чесно і гідно і потребує підтримки. Дякую вам, що слухаєте «Погляд вільних». Дякую, що не мовчите. Підписуйтесь, бо разом ми сильніші. І перед чиновниками, і перед несправедливими правилами. Бережіть себе. І до нових зустрічей.